Отримала препарати для обробки саду. Зараз розпакуємо і подивимося, що я тут назаказувала. О, отака гарна штучка. Ну, почнемо звідси. Що це в нас? Це в нас планрис. Планрис – це фунгіцид від грибкових захворювань. Тут у нас, ну, всім відомий фунгіцид триходермін. Це в нас бітоксибацилін. Це проти жуків, які в нас перезимували. І пентафаг від бактеріальних захворювань рослин. Так що будемо обробляти. Ми живемо в саду, а тому створюємо в саду дружнє середовище для себе і обробляємо біопрепаратами.